Шановні глядачі каналу, дід Панас знімав для вас. Гарного вам, не знаю, сонечко піймати не можу. Ось, ловлю трохи. Не знаю якого, мабуть, грудневого дня, бо я знаю, що це відео буде з архіва, котре я не показував, а так як обіцяв, буду показувати у зимовий період. Не знаю, скільки їх зможу назбирати, через те і не знаю, якого це буде місяця, коли це відео вийшло для вас. Ось. Ну, це не головне. Це так як в тім анекдоті, бідний голодний хлопчик підійшов до Леніна і каже: Дяд, дедушка Ленін, дай кусочек хліба. А той пакував на цілу морду. Не дав собака, але погладив по голові дитину і каже: это не главное, мальчик, главное это, чтоб ты хорошо учился. <laughs> Ось так. Так і я говорю. Не головне, якого місяця бажаю вам, але бажаю доброго вам дня. І собі бажаю доброго походу, бо знову ж таки третя година далі вже навіть за третю, половина четвертої. Ми заходимо до лісу. Що у нас сьогодні вийде, ви з часом, але все наблюдаєте. Вперед. Стежинка вже ось до лісу поруч, а он там все жовтенько, ви зрозуміли. Це наші грибочки сховані під листям. Вперед. І ось, друзі, я вже з жовтих листочків ось знімаю в зворотньому напрямку. Ось там по сходинці ми, той по стежинці, <laughs> перепрошую, ми зайшли. Ось наша стежинка. І ось можу вже похвалитися, що у нас є перший. А я люблю при вході в ліс зразу знаходити грибочка. У нас є перший біленький гриб. І він у нас ось такий. чотирнадцяте жовтня сьогодні у нас. Ось двадцять четвертий рік. Ідемо, рухатись будемо швидко, тому що часу у нас не дуже багато.
Ось на горбочку ми вже всі, і сонечко у всій красі. Можливо, зараз уже холодно, коли ви дивитесь цю зйомку. А я вам передаю грам осіннього жовтневого сонечка іще. Так, на перший горбочок піднялись, другий нас чекає попереду. Так як археологи проводять розкопку динозаврів, так я надійшов на залишки від ліхтарників. Бачите, акумулятор, видно, здох, і він, бідака, психанув, що він гриба не бачив. І кинув свій ліхтарик, розбив об землю. <laughs> В цю пору, друзі, гриба вже менше стає, а листя все більше. Але я особливо, особисто, дуже люблю шукати якраз гриби у такий час. Воно стає якось ще приємніше на душі, тому що коли ти його шукаєш, розумієте, і знаходиш більший ефект е, враження самого. От я зараз тримаю на гриба, ось, по центру екрану, ви його не бачите. Ви то те думаєте, то те, ні. Жодний з вас не вгадав. От він де, бачите? Ось. <laughs> Ось так я його замітив, тому що я йшов, в мене ракурс був отакий, тільки по білій ніжці я його пізнав. А так би зверху його й не побачив. <laughs> Ось такий черговий наш біленький. Йдемо далі. Піднявся, друзі, до горбочка, сів, розчепірився, як квочка, і довго думав свій маршрут. Обрав, пішов. Ось я вже тут. Ішов маршрутом, як завжди, і чую: «Вася, підожди». Я зупинився, оглянувся, мені біленький посміхнувся. Його зірвав, каже: чекай, іди ще другий тут шукай.
І ось я, друзі, зрозумів, що мені гриби один другого здають, і я почав їм вірити. І я ось так іду, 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 і вірю, другого знайду. І ось я йшов, і ось я йшов, і ось я <laughs> другого знайшов. Фантазує старий. А що? А що робити? Ось така парочка, друзі, нам попадає. Так, маршрутом рухаємось. Значить, не промахнулись. Дивіться, як завжди, з вами говорю, а очі понад камеру. Я вам клянусь, це не видумки. Просто тримаю камеру на ліс, а понад камеру глипнув, щось засвітилося. Дивлюся, а це грибочок. Ось такий. Ось вам, будь ласка. Бо подумаєте, що я видумляю? Ні. Я завжди камеру тримаю на гриба чи на ліс, а сам очима стріляю в той час. Старий стрілок, що той. <laughs> Йдемо далі. Цього знайшли вже без вірша. Радіє все одно душа. Ось так. Ще й отакенький. І дуже гарний. Хотів вже йти в кущівничок, мене покликав білячок. І він промовив: не спіши, тут добре ліс попотроши. Я б потрошив, тільки потім, друзі, там в кущівничку буде темно. А якщо там гриб є, то він там уже такий величенький. Якщо там нікого не було, ось. Тому що це вчора була неділя, а перед неділею була субота. І тут було людей мама рідна. Через те я і маю думку, що якщо... <laughs> Я хочу з вами разом знайти грибочка. Бо тут вони ніби трапляються. І я маю надію, що там, е, якщо ніхто в той кущівник не залізав, а я не був там чотири або п'ять днів, то там, якщо грибочок є, то він уже Виріс, вирости мав би гарненьким. Тому що тут, бачите самі, територія чиста, людей багато. І до великого гриба, отакі, як я сьогодні знаходжу, та, вони вже й підросли від вчорашнього, і маленького тут не дуже поміж то листя замітиш. А от в кущівнику, ви пам'ятаєте, я завжди знаходжу такі порядні кавалки, тому що там він має змогу вирости до більшого. Тут буває, що штовхаються плече в плече один другого, так збирають гриби. Людей багато. Тут територія, це ще з краю лісу. Тут навіть люди і приїжджі, які в лісі вперше, не бояться, бо дорога справа, дорога зліва, вони знають, як повернутися назад. А такі, як дід Панас, він може йти куди завгодно. Я в цім лісі, як вдома. Мене розкрути сто п'ятдесят раз і постав мене рівно, і я скажу, куди мені на вихід. Добре, хватить діду хвастатись, а я не хвастаюсь, я просто констатую факт. Ідемо. Зараз я буду йти швидше, тому що зараз починається така ділянка лісу, де гриб попадається хіба випадково. Ще метрів двісті марширувати, та цього я не міг не забрати. Ось такий ще у нас біленький. Ось. І по дорозі іще одненький. А до кущівничка нам ще лишилось метрів п'ятдесят. Ось так. Уже й прибули, друзі. Браво! Потрапити сюди кортить. Уже і вам, і мені цікаво, чим кущівник нас пригостить. Заходжу. І кущівник промовив: діду, що ломишся? Що за фігня? Прийшов під вечір після обіду. Тут люди були ще зрання. А дід промовив: слухай, друже, Не виступай, бо геть піду. Якщо знайти я схочу дуже, я все одно своє знайду. А ось вам і добрий день. А він мені каже, пізно, пізно, люди були. Люди забирали своє, а дід <laughs> без п'ятнадцяти п'ята прийшов по своє. І ніхто мені не заборонить ось таких два красення забрати. Вірно? Вірно. Ідемо ще щось побачимо, може. Ще ніби видно. І кущівник замовк відразу. Замовк відразу і мовчить. Не зможе він стару заразу з гриби збирати нині вчить. Ось так. Є й менший. О, а я сидів, пару шукав, а пара під ним. Ось так, друзі. Можна і в такий час гриби находити. І ще й гарні. Їдемо. Так, шановні глядачі, тепер скажу вам під завершення, чому я обрав саме такий маршрут. Бо біленьких ми трошки вже були назбирали. Я мав ще надію щось знайти в кущівничку, що ми й зробили. Але я знав, що поруч березинка, і я зможу ще тут щось вам, щоб було повне асорті різних грибів. Але березну я прошмигнув і вже аж на виході з неї все-таки мене ощасливив ліс. Ось таку компашку червоненьких ще надибав. А я вже думав, що асорті не вийде. Вийшло. Так що є у нас ще й асорті. Були й біленькі, попали ще й червоненькі. Ось, бо я припіднявся, бо вроді би там ще є. Так. Поки говорив, побачив, що червоніється. Ще один ось тут. О, його мало видно, він такий гарнюцький, величенький. Все, ще трішки побер... пробіжуся, але вже бачу, що темніє швидко. Окей. Накиває дід ногами, бо стало темніти. Хоча так хотів із вами ще погомоніти. Ось там ще за лісом день знову. А тут вже темніється. Ось.
А мені ще лісом йти хвилин п'ятнадцять. На виході, мабуть, буду вже як змеркнеться. Так, я вже йду швидко, хоча очі ще по, по землі стріляють. Щось би ще в кошечок додати, правда? <laughs> Так. Все, шановні глядачі, щоб ви не переживали, я з лісу встиг вийти ще за дня. Бачите, вон там прозирає трішки ще світла, а у нас у лісі вже ого-го. До виходу ще п'ятдесят метрів. Я дякую всім, хто був зі мною. Переглядайте, е, підписуйтесь на канал. Чекаю ваші коментарі. Взимку у мене час на них відповідати є. Щойно що двоє людей пішли до лісу. Мужчина і жінка. Я не знаю, я не зміг сказати чоловік і жінка, тому що е, просто мужчина і жінка. Ось, я такий ще їх минув, ліхтар у них такий, прожектор, не ліхтар, прожектор у них на грудях, вони пішли в ніч. І я такі стрічки склав. Хтось до лісу лиш заходить, в кожного життя своє. Мій грибок вночі не родить, бо усе це не моє. Бажаю всім добра, перемоги, миру. Результат не знаю, чи буде видно. Трішки в кошечку у нас є. Ось з усіх ракурсів темно вже. Добре й не видно. Все, що збиралося, ви все бачили. От, до нових зустрічей. Слава Збройним силам, силам України. Хай вам всім щастить, ваш дід Панас. Па-па.